Будівництво сміттєпереробного заводу в селі Яноші за фінансування ЄС та уряду Угорщини наближається до завершення. Про стан реалізації проекту на місці майбутнього заводу було проінформовано учасників тендеру, а саме керівництво Європейського об'єднання територіального співробітництва «Тиса» та директора Спільного технічного секретаріату програми транскордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна Арона Сокача.
2023. Decemberére eljutottunk nagyjából arra a pontra, amiben a projekt kivitelezővel, illetve a projektet támogató szervezetekkel előzetesen megegyeztünk, ami annyit jelent, hogy gyakorlatilag az EU-s forrásnak a nagy részét felhasználták, tehát 5 millió euró plusz 10%-on résszel 5,5 millió eurót elköltöttek a jó cél érdekében.
На грудень цього року ми дійшли того етапу будівництва заводу, який ми попередньо узгодили з компанією, що будує комплекс. Більшу частину європейського гранту, тобто 5 мільйонів євро та 10% власних коштів, це загалом 5,5 мільйонів євро, вже використано. Мета проекту – забезпечити збір, переробку та розміщення відходів 200 тисяч мешканців Берегівського району.
Ugye a projektnek az a célja, hogy a beregszászi térségben 200 000 embernek a kommunális hulladék gazdálkodását, gyűjtését, feldolgozását és lerakását biztosítani tudja.
Тут підключається допомога уряду Угорщини на суму 2,5 мільйони євро, що фактично є 50% від коштів ЄС на цей проект. Ці додаткові кошти дають можливість завершити проект. Без них він просто не міг би бути завершеним. Про поточний стан справ під час підсумкової конференції проекту «Нуль відходів. Теорія для всіх, практика для кожного у транскордонному регіоні» розповів представник угорської компанії, яка виконує будівельні роботи.
23 áprilisában átvettük a munkaterületet kivitelezésre.
Ми отримали локацію для проведення робіт у квітні 2023 року.
Akkor nagyon-nagyon megörültünk ennek a feladatnak, azonnal bele is vágtunk a kivitelezésre, és pár hónap alatt 210 000 köbméter föld került megmozgatásra.
Ми зраділи завданню та приступили до роботи. За декілька місяців ми перемістили 210 тисяч кубометрів землі. Ми побудували полігон для збереження відходів на 2,5 гектари.
Ennek a hulladéküzemnek a teste, az 5 méter magas és 20 méter széles.
Укріплення навколо полігону має висоту 5 метрів та ширину 20 метрів.
A projekt során kivitelezésre került egy 15 000 négyzetméter területű beton burkolatú felület, ehhez majdnem 4000 köbméter beton kiépítése.
Також під час виконання проекту було облаштовано бетонну поверхню площею 15 тисяч квадратних метрів. Також нашим завданням було забезпечити комунальні траси.
A projekt során feladatunk volt a közvezetlen ellátottság biztosítása.
Воду беремо з артезіанського джерела з глибини 110 метрів. Було прокладено різні трубопроводи довжиною 2,5 кілометри для доставки води до пунктів призначення.
A vizet azt 110 méteres artézi kút adja, ez is kivitelezésre került, illetve 2,5 kilométeres különböző csővezetékek kerültek megépítésre, hogy ezeket a vizeket az értesítője felé eljutassák a illetve véderdő kerül majd telepítésre közel 3000 darab fa segítségével.
Електромережа прокладена довжиною в 4 кілометри. Також ми виконали будівництво огорожі довкола 28 гектарів локації проекту. Це майже 2,5 кілометри. Також за допомогою 3000 дерев ми плануємо посадити лісосмугу. Голова Європейського об'єднання територіального співробітництва «Тиса» Оскар Шестак наголосив, що сміттєпереробний завод, що будується на околицях села Яноші, стане суттєвим кроком з огляду на захист довкілля як для Закарпаття, так і для сусідньої угорської області Саболч-Сатмар-Берег.
Teljes mértékben Európai Uniós szabványoknak megfelelő módon következik, így például megoldja a Beregszászi térségének a hulladékelhelyezési problémáját.
Цей проект вирішить проблему зі сміттям на декілька десятиліть. Усе робиться відповідно до європейських стандартів.
Ennek eredményeképpen reméljük, hogy minél kevesebb olyan beavatkozást végeztünk el, amely egy társulás megalakítását is jelenti, és ez a társulás fogja a hulladékot is birtokolni, illetve kezelni.
Тому ми сподіваємося, що в результаті цього до річок потраплятиме все менше відходів. Було створено асоціацію, яка буде керувати процесом поводження з відходами. Це важливий крок. Побудовано всі важливі інфраструктурні споруди, з якими з наступного року можна буде цілковито у відповідності до норм впоратися зі сміттям у Берегівському регіоні.
Az első feltétel, amivel alapján szabályozottan lehet most már itt a beregszászi térségben, remény szerint a jövő év elején elkezdeni a hulladék
Асоціація органів місцевого самоврядування складається з представників тих громад, з чиїх територій відходи будуть доставлятися до сміттєпереробного заводу у Яноші.
Ma Beregszászban megalakítottuk
Було створено Асоціацію органів місцевого самоврядування. До її складу увійшли 8 громад Берегівщини. Завданням асоціації буде контролювати збір, сортування та розміщення відходів.
Felügyelje a szemét, a hulladék és a szemét tárolás és a szemét szelektációnak a működését.
Голова Закарпатської обласної ради Роман Сарай, який також обіймає посаду співголови Європейського об'єднання територіального співробітництва «Тиса», назвав вкрай важливим створення Асоціації органів місцевого самоврядування як однієї з передумов запуску сміттєпереробного заводу у Яноші.
Сьогодні була зареєстрована асоціація громад, яка буде управлінською компанією відповідно до заводу, який будується в селі Яноші. Тобто це є громади, які будуть вирішувати, як буде працювати завод, в якій організаційно-правовій формі. А завод це як комерційне підприємство буде займатися своєю господарською діяльністю. В процесі створення, як на мене, це складніший і складніший процес, ніж будівництво самого заводу. Але сьогодні була покладена крапка першого етапу, реєстрація відбулась, працюємо далі. Значення цього заводу не можна недооцінити, оскільки це перший крок до грамотного цивілізованого поводження із твердими побутовими відходами. Це позитивний сигнал нашим міжнародним інвесторам про те, що з нами, якщо така інституція Європейського Союзу, як Єврокомісія, інвестувала кошти, інвестувала і інвестує кошти в Закарпаття, тоді приватні інвестори так само, це для них сигнал, що можна сюди інвестувати кошти.
Отже, будівництво сміттєпереробного заводу в селі Яноші триває за планом. Наразі завершення робіт залежить від погодних умов. Повне завершення проекту має відбутися навесні 2024 року.